Порівняємо сьогодні такі литі ялинки з системою Umbrella, або які називають на шарнірах чи крабах, а також ялинку литу у звичайному розкладанні. Ми взяли на основі ялинку фінську, а також ялинку на шарнірах Оскар. Чому саме їх? Тому що в них однакова по структурі сама гілочка, ну і тільки відмінність трішки у самому кольорі. Ну і взагалі найперша різниця між ялинкою на шарнірах та у звичайному розкладанні — це в тому, що на шарнірах ви розкладаєте набагато швидше, адже в цьому допомагає система Umbrella, які основні гілочки опускаються самостійно вниз, тобто вам потрібно тільки поправити самі оці менші гілочки. Ну і те, що у ялинках на шарнірах цих гілок є набагато більше, і тому вам легше її розкласти, тому що немає цих просвітів. І зараз покажемо ще, як виглядає всередині сама ялинка. І от ми розібрали ялинки, це йдуть нижні частини. І чому я тримаю верхівку? Це верхівка від ялинки на шарнірах. І хочу наголосити, що на шарнірах йдуть дві нижні частини, а верхівка, третя частина, вона вже має гілочки вмонтовані, які ви повинні опускати самостійно. Чому? Тому що тут немає шарнірів, адже є стовбур дуже тоненький. І щоб мати ці шарніри, повинно стовбур бути сам по собі грубший. А це ж, відповідно, буде неестетично. І тому тут іде вже гілочки, які вже вмонтовані.
Це нижні частини ялинок, і покажемо, як вони виглядають всередині. Давайте ближче вам покажемо. Це ялинка на шарнірах. Ви коли її отримуєте, усі литі гілочки будуть ось так прижаті до основної гілки і будуть припідняті уверх. Тобто ви її ставите у підставку і вони самостійно опустяться униз. Вам потрібно буде тільки їх ось так гарно розпушити. І зверніть увагу, що литих гілочок біля стовбуру є багато, тобто вона всередині така більш набитіша. Ну і тому, відповідно, вона і дорожча по ціні. Не тільки через те, що має таку систему Umbrella, а й також, що має більше матеріалу. І покажемо ялинку на звичайному розкладанні. Тут гілочок вже біля стовбура йде менше, але, як ви бачили на початку відео, це не заважає їй бути такою пухнастою. І коли ви її отримуєте, так само гілочки всі оці литі будуть щільно прижаті до основної гілки і припідняті ось так уверх. Тобто ви її вставляєте в підставку, опускаєте на потрібен рівень кожну гілочку і поправляєте саму оцю литу. Гарно, тобто, щоб не було просвітів. І я сподіваюся, що дане відео вам допомогло дізнатися різницю між ялинкою на шарнірах і в звичайному розкладанні.